Працюєш із текстилем? Забудь про довге і нестабільне пресування. Пневматичний термопрес Dias Jet зробить усе за тебе. Потужно, швидко, точно. Завдяки двом столам ти працюєш вдвічі швидше. Один проект пресується, а інший уже готується. Усе автоматизовано. Один раз налаштував — і все працює. Менше рухів, більше ефективності. Чотири лазери. Ідеальне позиціювання за секунди. Жодних перекосів чи зіпсованих виробів. Якість тиску топова. Пневматика дає стабільне притискання та однакову температуру по усій площині платформи. І результат завжди однаковий. Ось такий принт виходить після переносу. Чіткий, яскравий і, головне, тримається. Ці моделі термопресів для DTF наліпок ми продаємо вже понад 5 років. Жодних поломок, працює все ідеально. До 30% менше електроенергії. Економиш щомісяця без втрати якості. Напиши нам, і ми допоможемо підібрати обладнання саме під твої задачі. Від пробного запуску до масштабного виробництва.